На Волині ліквідували МСЕК. А от що буде натомість? Вже від сьогодні, шостого січня, в області запрацювали п'ятдесят сім експертних команд, котрі будуть розглядати справи щодо встановлення інвалідності. Нова система тепер називається «Оцінювання повсякденного функціонування особи». Як нині людям подавати документи для встановлення чи підтвердження статусу інвалідності та чим кардинально відрізняється робота експертних команд від раніше діючих МСЕК, з'ясовувала моя колега Олена Лещук.
Ось ці гори медичних справ у Луцькій міській лікарні, то, так би мовити, спадок від уже колишніх МСЕК.
Діючі справи, які зберігаються відповідно до вимог двадцять п'ять років, ми зобов'язані їх прийняти, відсканувати, оцифрувати. З якого закладу пацієнт скеровувався на оцінювання, в який заклад. Діагноз, інформація про тимчасову непрацездатність пацієнта за останні дванадцять місяців.
Тепер уся документація буде в електронній системі, а встановлювати статус інвалідності – то вже робота не МСЕК, а експертних команд. Відсьогодні вони запрацювали на Волині. В Луцькій міській лікарні оцифрували декілька сотень справ, передусім ті, котрі мають розглядати вже у січні. На черзі ще дванадцять тисяч справ. Крім Луцької міської лікарні, в області експертні команди сформовано ще у восьми медзакладах. У кожної команди свій профіль.
Волинська обласна клінічна лікарня, Волинська обласна психіатрична лікарня, Волинська обласна інфекційна лікарня, Ковельське міськрайонне територіальне медичне об'єднання, Володимирське територіальне медичне об'єднання, Нововолинська центральна міська лікарня, Камінь-Каширська центральна районна лікарня і Луцька центральна районна лікарня Підгайцівської сільської ради. Для проведення цього оцінювання в нас працює п'ятдесят сім експертних команд, в них сто дев'яносто шість лікарів, які залучені, і двадцять один адміністратор.
В нашому закладі було сформовано відповідно до вимог три команди за напрямками кардіоневрологічний, травматологічний та загальний.
В обласному управлінні охорони здоров'я зауважують, що в експертних командах будуть саме практикуючі лікарі, кращі з кращих. А головна відмінність від раніше діючих МСЕК – експертні команди не знатимуть прізвища пацієнта.
Якщо раніше ходила паперова документація, то зараз все буде в електронній системі, і в електронній системі документація може бути реально знеособлена. Тобто справа на розгляд подається без даних пацієнта. В подальшому, вже коли пацієнт приходить на освідчення, тоді вже буде видно самого пацієнта, фізично його, його фізичні дані. Але розглядається медична документація в знеособленому вигляді. І так само пацієнт не знає складу команди, яка буде його розглядати, команди міняються. Планується, що команда буде формуватися випадково з членів експертних команд, які є залучені.
Відтепер направлення на експертну комісію винятково електронні від сімейного чи лікуючого лікаря.
В електронному форматі буде працювати лікуючий лікар, який буде вбачати ознаки інвалідності в людини, формувати відповідні документи та скеровувати на оцінювання до відповідної за напрямком експертної команди. Кожен лікар має авторизуватися, пройти авторизацію, маючи доступ, вже формує в себе на робочому місці, сканує та оцифровує ці документи, відправляє в систему, вибирає заклад найближчий по даті. Також якби він має це узгодити з тим пацієнтом, якого мають скеровувати на оцінювання, і відправляє на той заклад дане електронне направлення. І тоді вже адміністратор, приймаючи електронне направлення, дивиться, чи наявна вся документація для того, щоб цього пацієнта можна було це електронне направлення взяти в роботу, поставити в чергу на огляд.
Для пацієнта процедуру тепер спрощено, зауважують медики.
Не потрібно вже, якби люди чекають того, що раніше там ел ка ка, зібрання документів. Так, людині треба буде зібрати певні документи, ідентифікація першочергово. А основне це, звичайно, те, що людина лікувалася, це виписки з стаціонарних лікувантів, з курсів реабілітації, які продовжуються, і тоді вже якби така комплексна оцінка. Навіть якщо щось недостатньо буде для експертної команди, то кожна експертна команда має право направити на дообстеження. Ми хочемо, щоб люди зрозуміли, що це є прозоро, для уникнення корупційних ризиків, так званих, які були. Тобто до моменту розгляду експертною командою лікарі не знають, що це за пацієнт.
Ті волиняни, котрі нині за кордоном і лікуються там, зауважує Людмила Рожко, теж мають право надіслати підтверджуючі медичні документи.
Вони мають право надіслати свої медичні документи, тобто проведене лікування, якусь там доступність до медичної допомоги в країні перебування, обов'язковим перекладом українською мовою. В цілому всі консульські установи в будь-якій державі Європи, наприклад, там світу, мають забезпечити такий переклад навіть безоплатно для громадян України. Це буде стартово до свого сімейного лікаря. Такі документи, щоб їх долучити.
У випадках, коли є документально підтверджені складності з пересуванням осіб, експертні команди будуть проводити виїзні оцінювання. Результати оцінювання і висновок людина зможе отримати як електронною поштою, так і через Укрпошту. Рішення щодо встановлення інвалідності у системі буде бачити і лікар, котрий направляв на комісію. До слова, в управлінні охорони здоров'я наголошують, всі попередні висновки, які були видані МСЕК, залишаються чинними для отримання пільг чи виплат. Олена Лищук, Неля Прокопчук. Для новин на часі.